Вітаю, до вашої уваги підсумковий випуск новин за двадцяте вересня. Якою побачили п'ятницю наші журналісти? Дивіться за мить. двадцятого вересня на черговому засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що наша держава залишається гарантом продовольчої безпеки для багатьох країн. Сьогодні аграрії зібрали майже сорок мільйонів тонн врожаю, зокрема близько двадцяти двох мільйонів тонн пшениці. Внутрішнє споживання становить близько шести мільйонів тонн, тож різниця піде на експорт. Очільник Кабміну розповів і про погодження механізму, за яким Україна до кінця року зможе отримати п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів. Під час засідання прем'єр-міністр згадав і про проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який сьогодні був представлений у Верховній Раді.
Оборона і безпека країни – це ключовий пріоритет. На наступний рік закладаємо два і два трильйони гривень. Бюджет на озброєння і військову техніку пропонуємо збільшити на шістдесят п'ять відсотків. Це зростання майже на триста мільярдів гривень. Буде значно більше українських ракет, дронів, техніки і снарядів. Всі гроші платників податків уряд знову буде спрямовувати саме на фінансування військових потреб. Інші пріоритети, такі як соціальні програми, освіта, медицина, допомагатимуть фінансувати наші міжнародні партнери.
П'ять років за ґратами. Таким вироком завершився судовий процес, який тягнувся майже два роки. Перед судом постав тридцятип'ятирічний чоловік, який під час Д Т П спричинив важкі травми водієві іншої автівки. Той, не виходячи з коми, помер. Обвинувачений свою провину визнав та просив суд призначити йому умовне покарання із матеріальною компенсацією родині загиблого. Втім, служителі Феміди були непохитні та призначили реальний термін покарання. Деталі розповість Оксана Медведєва.
Помер, не виходячи з коми. У листопаді дві тисячі двадцять другого року поблизу села Сахнівці трапилась летальна Д Т П. Дворічна судова тяжба завершилась реальним терміном ув'язнення. дев'ятнадцятого вересня Ізяславський районний суд виніс вирок обвинуваченому Михайлу Дегодюку. П'ять років позбавлення волі за спричинення Д Т П з надважкими наслідками, смертю іншого водія Юрія Тартасюка. Без батька залишилося двоє дітей, а без чоловіка – дружина. Спільно із прокурором вони вимагали реального терміну покарання.
Пане суддя, ви самі бачили, що я їх змушувала являтися на слухання. Він обіцяє, я його буду, ну, я не вірю ні одному його слову. І я прошу Щоб він відбував покарання.
Діти загиблого також схилялися до реального терміну покарання, аргументуючи це втратою годувальника та небажанням обвинуваченого підтримувати їхню родину, яка залишилася у складних життєвих обставинах.
Обідно, що просто в нас всіх впало здоров'я. Я почав заїкатися, дід, ну, бабця, це сльози кожен день, і операції, і мама, і незважаючи на це все, ми завжди знаходили час. Ну, у мене робота так само, відпрашувався, брата освіта. Завжди знаходили час і, ну, з'являтися на судових засіданнях. І обідно просто, коли добре-добре, і тут за один день щось переноситься. Як не захворів, то ще якісь, то ще щось. Ну, це просто вже починає надоїдати до такої степені, що хочеться кричати. Ну, як я говорю, з покаранням повністю підтримую.
Діти й досі не можуть спокійно говорити, згадуючи ті події дворічної давності.
Не він навіть не вибачився. Вибачився тільки тоді, коли ви мали, коли мав бути вирок. І то мама також. Ми
По-людськи жалко, жалко і люди.
На останньому засіданні винуватець Д Т П Михайло Догодюк свою вину визнав, обіцяв сплачувати кошти та допомагати дітям у майбутньому працевлаштуванні, а суддю просив обмежитися умовним терміном покарання.
Здоров'я у нас були хороші відносини, дружні, ми допомагали один одному і з тими. Я ще раз заявляю на камеру, при свідках, при всіх, що я все буду робити можливе, якщо я... Якщо зможете, вибачте, саме основне, я завжди на камеру заявляю, що чим зможу, я завжди вам допоможу. Чи в роботі підтримаю, чи, можливо, ну, всім. Після навчання є знайомі, тобто. Ще раз прийміть мої вибачення, я даю слово, що я буду вам допомагати.
Проте вирок невблаганний – п'ять років ув'язнення. Нині засудженому, згідно закону, дозволено подавати апеляцію в тридцятиденний термін. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
двадцять п'ять років стільки б мав святкувати захисник України Тарас Мельник. Проте замість дня народження рідні військового відзначають День пам'яті. У березні захисник загинув у бою на Донеччині. Аби вшанувати пам'ять талановитого дизайнера, у рідних для захисника стінах художньої школи зібрались ті, хто розділив його життєвий шлях.
Без сміху, пісень та святкового торту. двадцять п'ятий день народження Тараса Мельника виглядає незвично, адже з-поміж присутніх на заході його немає. Герой загинув, захищаючи Україну.
Тарас став добровольцем одразу після початку повномасштабного вторгнення. Мотивація у нього була проста. Він хотів боротися за нашу волю. Я пам'ятаю, коли він одразу став добровольцем, він до мене зателефонував і сказав: «Кохана, я хочу, щоб ти на моєму похороні увімкнула пісню Яворина».
Е, Він її обожнював, завжди вмикав у машині на повний звук, підспівував. Для нього це була не сумна пісня, а весела. Тому що це пісня про те, як людина наскільки любить Україну, що готова віддати за неї життя.
На жаль, сталося як у пісні. На згадку про воїна на алеї героїв посадили яворину. Дружина військового розповідає, Тарас був особливою людиною. Добрим, рішучим, мав усміхнені очі. І навіть під час служби на Харківщині, Херсонщині чи Донеччині завжди говорив про позитив.
Як ми годинами говорили по телефону, ніколи він не розповідав, що щось погано. Я знала, наскільки важкі ситуації на, на певних ділянках фронту. Знала, серцем відчувала, наскільки йому важко. Проте Тарас вмів навіть тоді, весь час, як ми розмовляли, розповідати смішні історії з побратимами, що він їв, чим вони займалися.
Тарас був творчим та креативним. Чотири роки навчався у Хмельницькій художній школі. Далі обрав фах дизайнера. Після смерті чоловік залишив за собою слід – картини, які нині прикрашають залу, де проводять День пам'яті про воїна.
Остання робота, що він малював такому на зеленому фоні, він малював на шевченківську тему, але там дівчинка проважає хлопця на війну. Ну, тоді, коли він малював ту роботу, ніхто ж не, не мог думати, що це може ще, ну, знову повторитися, оця біда.
На Дні пам'яті зібрались рідні, однокласники, викладачі та навіть юні учні художньої школи. Всі, хто знав героя особисто, відгукуються про нього з повагою та любов'ю.
Ніжний, світлий, добрий, чесний, беручкий, талановитий. Просто, ви знаєте, ну не вистачає слів, щоб розказати про нього.
Захисник був похований на Алеї Слави у Хмельницькому. Пам'ять про нього завжди житиме в картинах та серцях рідних. Олександра Толстюк, Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
тисячу двісті кілометрів без транспорту планує подолати американська пара Тайлер та Нікі Чей разом із велосипедистом Райаном Бітчером. Таким чином активісти вирішили привернути увагу до війни в Україні. Вони пробігають по п'ять марафонів щотижня, прямують до лінії фронту на Запоріжжі. Детальніше дивіться далі.
Американська пара Тайлер та Нікі Чей, а також велосипедист Райан Бітчер вирішили підтримати Україну та пробігти марафон від кордону із Румунією у Закарпатській області до лінії фронту у Запоріжжі. Бігуни разом із велосипедистом побували у Яремче, Івано-Франківську та Тернополі. Наразі вони зупинились у Хмельницькому.
We can't fight this battle for you guys. This isn't our country. Um, we can't make any decisions, but we can support you uh, in the ways that we can.
Ми не можемо вирішувати за вашу країну, бо це не наша країна, але ми можемо допомогти усіма силами. Плюс те, що ми намагаємось зробити, ми хочемо зробити першочергово для наших друзів.
We can't fight their battle. We can't solve all their problems, but we can be in the trenches with them in their toughest time.
Ми розуміємо, що не можемо боротися замість вас у битві, ми не можемо вирішувати усі ваші проблеми, але ми можемо бути поруч з вами у цей найскладніший час.
Подружжя Тайлер та Нікі Чей відвідували Україну раніше. Побували у Києві, на лінії фронту у Запоріжжі та у дитячому центрі «Пілігрім», який переїхав із Маріуполя у Карпати. Почувши історії українців, вони не змогли залишитись осторонь.
We, we love your people and your country.
Ми любимо ваших людей та країну, і коли ми почули історії українців, це розбило наші серця.
And when we heard the stories, it really broke our hearts.
У той момент ми відчули, що маємо щось зробити для них.
And we felt like we, we just needed to do something about it.
Before this run,
До цього забігу ми пробігли лише два марафони у нашому житті.
we'd only ever run two marathons.
Ми не маємо багато досвіду у забігах.
We're not military people.
Ми не військові або медики, але хочемо зробити щось неможливе для нас, аби показати, що ми також робимо щось важливе разом з вами, адже хочемо підтримати вас.
We're not medical, but we wanted to do something that was so almost impossible for us.
Американці долають марафон у рамках проєкту «Ні, можу заради України». Підтримує ініціативу капеланський батальйон «Маріуполь».
Um, we can't obviously help everybody, but we can help our friends, and that's why we're doing this for them.
Ми не можемо допомогти усім, зокрема нашим друзям, але ми біжимо цей марафон, аби підтримати їх.
But I know that this has been a long war, it's been a long battle for all Ukrainians, and that's why this is much larger than just for our friends, it's for Ukrainians as well.
Я знаю, це довга війна, довга битва для усіх українців. І тому цей марафон набагато більше, ніж просто для наших друзів, це для усіх українців.
Пробігають п'ять марафонських дистанцій на тиждень. Американці вже закінчили тридцять відсотків шляху. Загалом вони планують подолати тисячу двісті кілометрів, що складає двадцять вісім марафонів. Подальший маршрут не розголошують із метою безпеки та приватності. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Осіннє оздоровлення триває. Незважаючи на те, що навчальний процес вже стартував, діти все ще можуть відвідати оздоровчі табори. Ба більше, для окремої категорії путівки оплачує держава. Хто має право безкоштовно відпочити та оздоровитись, розповіли у сюжеті.
Навчатися в оздоровчих таборах безкоштовно. В Україні продовжується оздоровча кампанія для дітей пільгових категорій. Кошти на відпочинок виділяє держава. Цьогоріч для мешканців області вирахували шість мільйонів. Скористатися послугою можуть наступні категорії.
Діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти загиблих, діти пропавших безвісти, діти учасників АТО, діти з малозабезпечених сімей, діти внутрішньо переміщені, які отримують допомогу на проживання. Кожних три тижні здійснюється направлення на двадцять один день. Діти перебувають в цих дитячих закладах і повертаються додому.
Діти мають продовжувати навчання навіть під час оздоровлення, тож табори підбирались з урахуванням наявності педагогів. Такі заклади доступні на Київщині та Закарпатті.
Департаментом здійснюється направлення дітей до дитячого центру «Артек», який знаходиться у Пущі Водиця, чотирнадцята лінія, Та Артек, який розташований у селі Березники, Свалявський район, Закарпатська область.
Зазвичай на оздоровлення у таких таборах батьки витрачають двадцять тисяч гривень. Щоб отримати їх безкоштовно,
Батькам необхідно звернутися за місцем реєстрації дитини до управління соціального захисту населення або до, до того органу, на якого покладено повноваження щодо оздоровлення та відпочинку дітей, із заявою, свідоцтво про народження дитини та копія документа, що підтверджує статус дитини.
На Хмельниччині нараховано понад вісімдесят тисяч дітей пільгових категорій, однак майже дванадцять скористалося послугами оздоровлення. Путівки діятимуть до нового року, тож бажаючі відвідати табір можуть скористатися цією можливістю. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
В Україні дерусифікували триста двадцять вісім сіл, селищ та районів. Верховна Рада прийняла постанову перейменування населених пунктів, які містили символіку російської імперської політики або не відповідають стандартам державної мови. Змін у назві зазнали і десять сіл на Хмельниччині. Чи підтримують таке нововведення містяни, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Відтепер не російська Буда, а Росохська Буда. Верховна Рада прийняла законопроєкт та перейменувала десять сіл Хмельниччини, які мали у назві російську або імперську символіку. Чи підтримують таке рішення містяни? Запитаємо.
Я, е, в принципі, за. Здається, що потрібно міняти це все. Ми йдемо далі. У нас такі обставини, ми так живемо, і потрібно більше міняти це все, забирати це все російське.
Я за те, щоб повертати історичні назви. Підтримую.
Позитивно.
Чому?
Ну, зміни – це завжди добре. Це завжди експериментально, це завжди добре. В наш час я вважаю, що потрібно змінювати, дійсно. Треба звільнятися від цього русизму російського.
Ну, я не против, честно. То есть нам нужно возвращать нашу историю по-любому, понимаете? Вот. Поэтому все, что связано сейчас с Россией, надо вычеркнуть, чтобы наши дети и внуки не слышали и не знали этого всего.
Звичайно, підтримую.
Чому?
Ну, тому що в Україні мають мати назву українські села по ну, української мові. У нас не має бути нічого російської, тому що це наша держава і має бути максимальна українізація. Має бути національна ідея, і люди мають думати, говорити українською мовою, і вони мають це розуміти. Тому що в нас не Англія, в нас не Польща, в нас не Росія, в нас Україна, і ми маємо це розуміти, маємо це знати.
Так і треба. Давно вже так треба було зробити. Все правильно. Не хочеться бути дотичним до цього якось взагалі. До Росії, до Совка не хочеться бути дотичним взагалі. Тому це правильно і так треба було зробити вже давно. І добре, що так роблять.
Прекрасно, чудово, мені подобається.
Чому?
Чесно, не хотів би нічого мати спільного з Росією зараз. Ну, це понятно чому. Типу, і більше причин немає.
Це все, чим встигаємо поділитися. Більше у наших соціальних мережах, тож доєднуйтесь. Дякуємо за довіру, бережіть себе та своїх рідних.